Всім привіт! Гарного доброго вечора! Три варіанти однієї схеми. Так, ось ця схема. Це вишивка. Так, хто хоче, можете вишивати. Я захотіла сплести цю трояндочку. Так, але тут буде, зараз покажу і розкажу. Так, спочатку, ось я розпочала тонкою акриловою ниткою. Це тонкий акрил молочного кольору. Мені, чесно кажучи, не сильно подобається, але я вирішила... Ой-ой-ой, зачепила гачком. Але я вирішила сплести. Так, я шматочки тільки показую, тому що це все в роботі. Так. Це я буквально ось тут я виплела цю ніжку і отак виплела ось ці два рядочки. Так, отут частиночку мені потрібно буде доплести. Ну, це я вже потім буду доплітати. Зараз я просто показую те, що в мене тут виходить. Ну, зрозуміло, оплітаю пустими клітиночками. Так, ну, такий варіант я захотіла попробувати 10-м номером нитки. Тому ось мій 10-й номер нитки. Так, тут тільки просто я ще не набрала трішечки менше цей шматочок, малесенький, але він ніжний такий. І буде дуже гарно. Ось. Так. Це теж ось тут цей шматочок, тільки просто ще рядочки, отут два рядочок мені потрібно добрати повних клітиночок, і потім уже я йду ну, плести. Так, але в мене ще є третій варіант, і тепер я вам покажу третій варіант. Це 10-й номер нитки, а це тонкий акрил. Він трішечки товстіший, молочного кольору. Оцей. Так, тепер дивіться, в мене є третій варіант. А третій варіант, ось він теж такий ніжненький, але він уже буде йти кольоровим. Так, що це за нитка? Я вам чесно скажу, я не знаю. Це так давно в мене ця ниточка. Це колись я купувала ці, вона ніби така навіть ворсиста трішки. Я купувала ці нитки, тому що колись я трішки вишивала. Ну, потім так склались обставини, і на цьому вишивка моя закінчилася. Але ось я знайшла, думаю, щоб їх не використати в цьому, в плетінні ось ці кольори. Ну, і ось так у мене виходить.
Ось такий, так, ніжно. Там просто тут ниточка ось обірвалася. Я прикріплю. Так, ну ось така краса виходить. Так що так, якщо кольоровий варіант оцей, так, я оплітаю також пустими клітиночками, але ось тут пустих клітиночок не буде. Тут я до зелененького відразу буду приєднувати. Ну, я тут ще визначаюся з кольором, тому що, можливо, буду комбінувати, можливо, ну, не знаю. Я тут ще визначаюся просто, як отут. Поки я виплітаю ці листочки, в мене ця задача зараз виплести. Так, такого кольору в мене ще є ниточки, так що це є трішечки навіть такого темнішого зеленого трошки кольору. Так що, якщо не вистачить, то піде трішки темніший, взагалі буде дуже красиво. Так, з відтінком таким буде. Так. Так що ось так буде в одній схемі три трояндочки. Так, ну, <clears throat> ось отакий так вирішила зробити. Хотіла оцей варіант розплести, але тоді чуть так подумала, мені вже ніби, ну це ж маленький шматочок, але думаю, ні, я спробую цей варіант. Єдине, що якщо ось одним кольором, так, тут біленький, тут молочний колір, то я вже собі просто отак, зараз поки я листочки виплітаю, так, але ось тут, ось отак по листочках цих, так, то я хочу піти, пусту клітиночку пустити. Так, щоб вона трішечки відділяла від самої оцієї, від самої квіточки. Так? То я тут хочу, щоб в мене були пусті клітиночки, і потім уже, ну, далі все я буду виплітати. Тут я також трошки пустих клітиночок пущу, щоб воно так було гарненько, щоб... Так що ось така буде трояндочка. Ось така буде трояндочка. Ну, в мене, зрозуміло, свої трояндочки будуть. Так. Так що спостерігайте, а далі буде цікавіше. Так що, ну, всі три варіанти я буду крок за кроком потрішки доплітати. Ну, ось такі справи. Так, і виплітаю, зрозуміло, забулася сказати, показати, як завжди, виплітаю своїм тоненьким гачком. Так.
Своїм тоненьким гачком виплітаю всі ці роботи, навіть цей акрил також, хоч вона трішечки товстіша, ніж ці. Ці, в принципі, за складом вони майже однакові, за товщиною, верніше, не за складом, а за товщиною вони майже однакові. Тонесенькі, що 10 номер нитки, що тут тонесенька така ниточка. Єдине тільки, що тут трішки вона така ворсиста йде. Ну, це не тонкий акрил. Це якась шерстяна, якась така ниточка, я не знаю. Вона більш ворсистіша, бо тому що в мене тонка акрилова нитка. Ну, це я тоді для вишивки купувала. Я навіть тоді не знала. Ну, я не сильно збиралася тоді ще плести гачком, чесно кажучи. Так, я вчилася. У мене ще в уяві не було такого, що я там, мені дуже це сподобається, я буду серветки плести. Тобто це дуже-дуже давно купувалися ці ниточки. Так що шматочки залишалися, то тепер хочу їх використати. І буде навіть дуже чудово. Ось такі справи. На сьогодні все. Я вам щиро дякую, що ви в мене є, мої дорогі, мої хороші. Щиро-щиро дякую за ваші теплі слова в коментарях, за вашу підтримку, за ваші поради. Я вам щиро дякую. За те, що ви просто дивитесь, за те, що ви просто лайкаєте. Я вам дякую. Просто дякую. Бажаю гарного, доброго, чудового настрою, чудового вечора, доброї і спокійної ночі. А завтра ми з вами зустрічаємося. Пока-пока. До завтра. Любіть Бога, благотворчого суспільства. Пока.